Вітаю, друзі! Давненько не був в ефірі. З'явилось трошечки в мене тут матеріалів, вірніше інструментів для заточки. Ну, <clears throat> деякі, в принципі, лежать уже давненько щось. Так, по запиту, типу, хтось пише, чи є, чи немає, я показую. Коротше кажучи, два камінця, два бритвенничка. <clears throat> Так, поки що цей відкладемо. Розглянемо поки що цей камінець. Так, що у нас по розмірам? По розмірам у нас 130 з однієї сторони, це типу, ну, можна сказати, верхня основа. Тут, якщо повних, то 176 десь. А якщо по основі, по самій, по робочій, то десь 153. Ширини у нас 85. <clears throat> Товщина десь приблизно в районі 13 міліметрів. Ну, тут товщина, то така справа. Ось такий камінець, він на досточці. <clears throat> Камінець досить твердий. Я б сказав би навіть, ну, 5 з плюсом, можливо, більше. Ну, дуже такий дзвінкий, дзвінкий, дзвінкий. По робочим характеристикам. Як ви бачите, на ньому є полосочки. Полосочки такі досить багато їх. Вони мене теж, в принципі, смущали. Тривожили спочатку. Я думав, що камінь буде цей взагалі непридатний ні до чого. Чомусь в мене таке склалось враження вперше, ну, як тільки я його взяв в руки. Але як потім виявилося, я з ним попрацював трошечки, потестував, подивився результати. Абсолютно результати мене задовольняли в плані призначення. Тобто це extra hard, який використовується для заточки ріжучого інструменту, таких як бритв і тому подібних, де потрібна висока гострота. Як ви бачите, камінець, в нього намокання практично немає. Зараз я його трошечки. Пластинка, до речі, свіжо притерта, тобто вона ще тільки-тільки у мене, я її почав використовувати, то вона, в принципі, досить так бистренько вибиває суспензію з каменя. Як ви бачите, звук такий досить дзвінкий.
Знову ж таки, із останніх моїх всіх пошуків і експериментів, так як і Саша може Будзільов підтвердить, окремий йому привіт пламенний з приводу використання алмазної пластини. Алмазна пластина нівелює якісь недостатки наших камінців. І в плані, які недостатки можуть бути у камінців? Камінці, в принципі, по своїм параметрам можуть заточувати бритву, там, да, але мать структуру неоднорідну в плані, ну, от самої зв'язки, не самих розмірів зерна, а зв'язки, тобто десь трошки твердіше, десь трошечки м'якше, рихліше. І коли ми працюємо нагуркою якоюсь або томонагуркою, то ми, і в процесі, знову ж таки, коли ми працюємо на суспензії, то ці агломерати чи конгломерати, чи як їх правильно назвати, ці комочки більш твердіші, да, більш такі щільніші, вони оголяються, і тоді ми, ну, коли ми працюємо на такій поверхні, то відповідно ми не можемо досягти гарних результатів. І алмазна пластина, в принципі, нівелює ці недостатки каменю. Якось так. Як ми бачимо, суспензія, ну, на сірому камені чорнота йде досить повільно, ну, її не так помітно, але, знову ж таки, це ще й каже про те нам, що камінь досить дрібнозернистий. Ви можете чути, що все тут працює, прямо аж свистить. Я ж кажу, я працював на цьому камені, я був досить сильно здивований, чесно кажучи. Бо, <clears throat> маючи такі полосатості, нічого не б'є, навіть якщо взяти отак носиком. Ну, оця відчувається, оця полосочка. Але ми працюємо повздовж, тому вона нам Питання були б до поперечних оцих полосочок, були б питання до них. Якби вони були поперечні, то я взагалі думаю, що такий камінець не варто було б взагалі розглядати як варіант. В даному випадку воно все нівелюється своїм розташуванням, напрямком руху ми його, в принципі, ніде не чіпляємо, у нас немає ніяких таких, якби у нас була там якась СК бритва, і ми отак працювали, що у нас тут пляма контакта була мінімальна, і ми якось там могли б зруйнувати. Ну, отак взагалі, от зараз навіть отак я працюю, я не чую її. Так відчувається трошечки, бо знову ж таки, ну, інші зовсім навантаження. І так, <clears throat> ви бачите, трошки порижіло наша суспензія. <clears throat> Не знаю, камінець, як називається, не буду нічого вам з цього приводу говорити. Там якісь навіть он рожеві, якісь такі незрозумілі, там он відтінок якийсь. Твердий, я б сказав би навіть не 5 плюс, а більше навіть. О, такі справи. Окремий, мабуть, ролик я зараз запишу на другий камінець, щоб розділити їх трошечки. Так, оце у нас це камінець. Ціна питання 4000 гривень. Дякую за увагу.